Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу підійшли фарисеї та, випробовуючи його, запитували його, чи можна чоловікові відіслати від себе дружину. Він же у відповідь сказав їм: що вам повелів Мойсей? А вони промовили: Мойсей дозволив написати розвідного листа і відіслати. Ісус же сказав їм: через скам'янілість вашого серця Він написав вам цю заповідь. Але від початку творіння чоловіком і жінкою Бог створив їх. Ось тому залишить людина свого батька і матір, і приліпиться до своєї жінки, і будуть двоє одним тілом. Так що вони вже не двоє, а одне тіло. Отже, що Бог поєднав, те людина хай не розлучає. Вдома учні знову розпитували його про це. Він же каже їм: якщо хто відішле від себе свою дружину та одружиться з іншою, той чинить проти неї перелюб. І якщо вона відішле від себе свого чоловіка і вийде заміж за іншого, то і вона чинить перелюб. І приносили до нього дітей, щоби доторкнувся до них, а учні забороняли їм. Побачивши це, Ісус обурився і сказав їм: дозвольте дітям приходити до мене. Не забороняйте їм, бо для таких є Царство Боже. Воістину кажу вам, якщо хто не прийме Божого Царства як дитина, той не увійде до нього. Він обійняв їх і, поклавши на них руки, благословив. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Я сподіваюся, що ми не маємо жодного сумніву, що всі книги є богонатхненними книгами. І навіть якщо вони редагувалися людьми, але ну, Дух Божий їх так провадив. І книга «Буття» була редагована десь приблизно п'яте-четверте століття до народження Ісуса Христа. Тобто це був період неволі Вавилонської, це був той час. Чому я це кажу? Тому що для євреїв дуже важливо було зберігати оцю єдність і той союз, який Бог уклав з людиною. І тому оцей фрагмент, який показує створення чоловіка, створення Адама, Єви, все це воно важливо для, було для кожного єврея.
Щоб бачити оту єдність, той союз між Богом і людиною, і щоб цей союз також проявлявся поміж людьми. І щоб якби забезпечити, охоронити себе від язичницьких впливів. І тому це читання, воно, воно важливе. І важливо є те, що до того, як Бог створив Єву, Адам мав ім'я Адам. Тобто Адам. Потім Слово Боже показує, що після створення він стає чоловіком. І деякі школи єврейські, вони, власне, об'ясняючи ці, ці фрагменти, вони кажуть, що, що чоловіком стає, власне, після того, як, як, як єднається з жінкою. Як Бог дає йому цю жінку, а, і вона, і, і через цю жінку він стає, стає справжнім чоловіком. Тобто чоловіком, який е, покликаний провадити вдома літургію, тобто берегти віру, передавати віру. І це все виникає з цього контексту, з цього першого читання. Щоб передавати віру своїм дітям, щоб збирати також плоди у цій єдності цього союзу. Так як Бог сказав, що Бог буде вірний, і Він є вірний, і був вірний, і так само Бог кличе, щоб і людина була, була вірною. І цікаво таке ж ще одна річ, що коли Бог створював Єву, то використовувалось слово «банах». Банах. І це ж саме слово використовується тоді, коли вони будували Єрусалимську святиню. Така, така певна паралель, але вона показує, показує що? Що святиня, а, збудована е, золота, шляхетна, шанована, це місце святе святих, це місце, де, де зберігається цей союз. І що, власне, жінка мала би бути, власне, такою в сім'ї, в родині, а, яка буде зберігати, яка буде, буде берегти оцей союз. Тому вона є, власне, помічницею. Езер кенегдо, яке е, дуже часто про це говорю. А? Тобто противниця, яка буде бунтуватися проти чоловіка, якщо він буде, не буде йти за Богом. Якщо не буде йти, йти, йти і слухати Бога. Власне, Бог дав їй, йому цю допомогу, щоб допомогти. Допомогти, щоб, так я вже сказав кілька разів, щоб цей союз був дійсно союзом, що це не було тільки просто десь там на бумазі, десь там на папері.
Далі ми бачимо псалом. Псалом, він нам сто двадцять восьмий, цей псалом використовувався під час Пасхи, свято наметів. Тобто це був псалом, який їх називає, я не знаю, чи я правильно спробую підібрати слово, але цей псалом говорить про входити по сходах. От вони коли йшли до Єрусалиму, вони входили по, по сходах і вони молилися цим псалмом. І цей псалом показує, власне, коли є оцей союз, є коли ця єдність між Богом і людиною, і е, між чоловіком і дружиною, є оця єдність, то тоді, власне, цей псалом показує оці плоди, оте благословіння, те, що виникає з, з цієї гармонії, з того союзу. Далі послання до євреїв, анонімний автор свого часу говорили, що це Павло написав, але на сьогоднішній день церква говорить, що це анонімне, анонімний лист, але як би там не було, але він говорить про певні страждання, які були в Ісусі Христі, і ці страждання, вони якби в якійсь мірі вписані в нашу природу, а тим паче вони вписані е, в сім'ю е, поміж чоловіком і жінкою. І тільки ці страждання, які Ісус Христос поконав на хресті, які прийняв заради того, щоб нас спасти, так само ці страждання, ці випробування, вони також допомагають чоловіку і жінку долати ці різні труднощі. А? І, і, і так, як вже було сказано, що не, не жити в цій сепарації. Хоча церква якби допускає, що на якийсь час можна там відійти, молячись, постячи, шукаючи волю, волю Божу, але в кінці кінців знову сходитись для того, щоб шукати волю Божу. Жити так, як хоче цього Господь. І маємо Євангелію від Марка. Я спеціально взяв довшу версію. Ось, і ця Євангелія показує, показує ситуацію Ісуса Христа, котрий ще раніше, коли ми читали протягом цього літургійного року ці фрагменти, то вони, вони показують формацію учнів, де Ісус Христос формує своїх учнів. Тобто, де, де показує їм, показує, для чого Він прийшов, навіщо, навіщо Він прийшов.
І е, бо, бо в цій формації теж було якби вписано те, що він питав їх про віру, да, чи вони вірують, чи вони, чи вони е, готові, а, готові йти, йти за Ісусом Христом. І сьогодні, коли ми чуємо цей фрагмент, що фарисеї випробовували його, да, це теж якби вписано в цю формацію. Е, яким чином? Е, десь приблизно сорок років до народження Ісуса Христа створилися дві школи – Хелела і Шамая. Це були такі школи. Хелела, е, не знаю, чи правильно вимовляю, але ця школа була така лаксиш, лаксисна, лаксизм. Це е, таке, е, якби злагодження закону. Злагодження закону. І ця школа Хилела, вона, власне, дозволяла розводи з будь-якої причини, як з одної сторони, так і з другої сторони. Тобто жінка постаріла, не подобається чоловіку, він міг її віддалити. Не тільки коли спіймали на перелюбі. Да? Жінка бачить, що чоловік не дбає про неї, да? Не шанує її, використовує, б'є, да? І так далі. Можна було віддалити. Да? Чи чоловік бачить, що там жінка погано готує, міг, міг її віддалити. Це була така школа. Друга школа була Шамая, вона більш, більш була ригористична, більш строга. Вона тільки допускала розвод в тому випадку, коли жінка зраджувала чоловікові. Тільки в цьому випадку. І тому, коли, коли мав прийти Ісус Христос, то, власне, фарисеї приходять і кажуть, як має бути, да, в кінці кінців. Бо вони думали, що прийде Ісус, якби, і скаже, оця школа правильна, що так має бути. А? Ось. А він говорить, а що вам сказав Мойсей? А? Що вам сказав Мойсей? Так, дійсно, Мойсей давав, дозволяв написати розводного листа, відіслати. Але каже Ісус, але через що? Тобто Ісус вертається якби до початку. А? Йде до того, що Бог зробив, те, що ми почули в першому читанні в книзі Буття. Він каже, але через скам'янілість вашого серця він написав. Тобто ваші серця були настільки тверді, жорстокі, да, збунтовані, де ви порушили союз, де ви жінок використовували, де ви чинили перелюб, але тільки вона е, е, несла відповідальність. Тільки її можна було відкинути. І каже Ісус, але від початку творіння чоловіком і жінкою Бог їх створив. А?
Бо в Матея трошки по-іншому є там переклад, тому е, трошки по-іншому є, є цей фрагмент показаний. Тобто, е, чи так, чи сяк, що хоче сказати Слово Боже нам, що хоче сказати Ісус Христос? Але від початку так не було. Від початку так не було, тому чоловік, да, е, як людина, залишає свого батька і матір і приліпляється до своєї жінки, і будуть двоє одним тілом. Так що вони вже не двоє, а одне тіло. Да? Що Бог поєднав, те людина хай не розлучає. Ісус йде набагато глибше. Тобто Він показує, показує, до чого покликаний чоловік і жінка. Ми зараз живемо в цьому двадцять першому столітті і бачимо, що робиться. Да? Вже неодноразово говорили, що Україна займає перше місце по розлученню в Європі. Ну, хтось може сказати, так, але вони там не вінчені. Вінчені, не вінчені. Ясно, що як язичники можуть вінчатися. Ясно, що е, як язичник може пробачати. Якщо християнин, який знає трошки про Бога, і не, не готовий пробачати, не готовий миритись, не готовий вмирати, не готовий мити ноги, не готовий віддавати своє життя, не готовий нести наслідки, які випливають з подружжя, де перша ціль – це любити, а друга – народжувати. І я вже скільки це говорю, і я не бачу цих плодів. Або мало бачу цих плодів. Тому що ми настільки егоїстичні, у нас настільки закам'яніло маємо серце, що ми не хочемо робити так, як вчить церква, так, як вчить Господь. І живемо для себе. І тому, звісно, раз-два розвелись, раз-два розвелись. Все. Як рукавиці, розумієте, використав, поміняв, використав, поміняв. Чи він, чи вона. Чи він, чи вона. І все це відбувається за того, що ми не, не, не дивимось на союз, не дивимось на те, що Бог зробив, тільки дивимось на себе. Дивимось, що мені незручно, мені невигідно, мені, мені він чи вона приносить дискомфорт, да? Що вона мені не відповідає, чи він мені не відповідає. І руйнуємо, топчемо ту святість, яку Бог нам дав. І тому це слово для нас сьогодні важливо, щоб е, одружений ти чи не одружений. Суть в тому, щоб мати цей союз з Богом. Глибокий, повний, неповерхневий. Ось. І тому Ісус говорить, що хто би відіслав дружину чи чоловіка, Да? Чинить перелюб, якщо так парафразувати це слово. І тому показує, в другій частині цього фрагменту показує цю дитину. Да? Тобто не забороняйте їм. Не тільки тут говориться про дитину, тобто ми не можемо заборонити комусь прийти до Бога. Бо якщо ти не приходиш до Бога, не приходиш до Ісуса Христа, ти помираєш. Ти не приймаєш цей хрест, ти не приймаєш ці, ці випробування, ти не приймаєш е, ці обов'язки, які випливають з подружжя, чи з твого християнства, чи з твого хрещення, і все це топчеш. І тому каже Ісус, якщо е, не при... воістину кажу, якщо хто не приймає Божого Царства як дитина, той не увійде до нього. Тобто, якщо ти не приймаєш цього союзу, якщо ти не хочеш жити так, як вчить Господь, якщо хочеш жити тільки для себе, не війдеш в Царство Небесне. І тому нам, нам так важко бути слухняним, так важко мати цю покору, так важко прийняти вчення церкви, прийняти вчення Ісуса Христа. І тому бачимо, так як той, той юнак, знову ж таки парафразуючи, відійшов засмучений, бо мав велике багатство, бо був прив'язаний. І парафразуючи, ми прив'язані до свого, свого я, своєї гордині, хочемо бути забезпечені, і тому потребуємо другу, другу, другу людину, щоб, щоб брати, використовувати. Я хоч не одружений, так само, так само і цю спокусу, щоб використовувати когось, іншу людину. Ось, і тому це слово сьогодні допомагає нам побачити цю правду, щоб допомогти нам, щоб ми наверталися, щоб ми відновили цей союз, щоб ми йшли за Ісусом Христом. І, бо, адже Бог що робить? Він обнімає цю дитину, кладе на них руки і благословляє. І благословляє. Тобто, тобто дає, дає, дає цю благодать, щоб людина йшла і постійно трималася оцих відносин глибоких з Богом. Щоб не йшла за себе, за собою, щоб не крутилася навколо себе, але щоб, щоб дійсно перебувала в цьому союзі. Я розумію, що це не є легко, але без Бога неможливо цей союз. Без Бога війдеш в ту статистику, в яку війшла Україна. І війдеш, війдеш в такі відносини, так як є зараз в Європі, в Україні це вже є, да? По домовленості. Емоційно відповідаємо, сексуально відповідаємо, інтелектуально відповідаємо, ну то можемо собі жити. Якось там, чи ще якось там відповідаємо. А все інше не цікаво. Що буде виникати, як буде випливати, нас це не цікаво.
Тому, тому тільки Бог може нам допомогти, тільки Бог є той, який може нас провадити, давати сили, да, щоб не дивитися на себе, а дивитися на Нього. Той, який, той, який е, з любові, як вже було сказано багато разів, з любові прийшов на, для того, щоб нас спасти, щоб нас врятувати, щоб цей союз тривав по вічні часи.